Слава Україна!
Героям слава!
Слава Україна! Good Україна! Путін хуйло! Путін, Путін хуйло! Путін блед! Слава Україна!
Путин, Путин нахуй, слава Україна!
Героям слава!
Сука, блядь, Путин, Путин нахуй!
Слава Україна! Слава Україна!
Героям слава! Давай!
Слава Україна!
Героям слава!
We love Україна!
Слава Україні!
Це найбільша їдальня в Європі. І прямо зараз тут кипить підготовка до Рош ГА-ШАНА. Пішли покажу. За один прийом тут годують дванадцять з половиною тисяч людей. Це як цілий стадіон, тільки з обідами і вечерями. Щоб все встигнути, тут працює чотириста-п'ятсот людей персоналу. Шеф-кухар з Ізраїлю, його команда, українці. І не тільки з Умані, приїжджають навіть з навколишніх сіл, щоб допомогти. Продукти максимально українські, вирощені тут на Уманщині. Тут наш перчик, цибулька, помідорчики, наш уманський коробчик та багато іншого. А ось продукти, які потрібні для особливих вимог кашруту, привозять з Ізраїлю та С Ш А. Готують традиційні страви – рибу, м'ясо, чунт, салати, десерти та багато іншого. Крім їжі, готують місця для молитви. Дизайнери зараз прикрашають синагоги і насправді тут будуть не тільки молитися, а й танцювати, тому що Рабі Нахман казав, що сенс життя у радості. Буквально за тиждень ці довжелезні столи наповняться паломниками. Уявіть, п'ять таких залів, і це все займає площу три гектари. Це масштаби, яких не передати словами. І так щороку Рош ГА-ШАНА наближається, і сорок тисяч людей вже в дорозі до Умані. Це найбільша їдальня в Європі, і прямо зараз тут кипить підготовка до Рош ГА-ШАНА. Пішли покажу. За один прийом тут годують дванадцять з половиною тисяч людей. Це як цілий стадіон, тільки з обідами і вечерями. Щоб все встигнути, тут працює чотириста-п'ятсот людей персоналу, шеф-кухар з Ізраїлю, його команда, українці. І не тільки з Умані, приїжджають навіть з навколишніх сіл, щоб допомогти. Продукти максимально українські, вирощені тут на Уманщині. Тут наш перчик, цибулька, помідорчики, наш уманський коропчик та багато іншого. А ось продукти, які потрібні для особливих вимог кашруту, привозять з Ізраїлю та С Ш А. Готують традиційні страви – рибу, м'ясо, чунт, салати, десерти та багато іншого. Крім їжі, готують місця для молитви. Дизайнери зараз прикрашають синагоги і насправді тут будуть не тільки молитися, а й танцювати, тому що Рабі Нахман казав, що сенс життя у радості. Буквально за тиждень ці довжелезні столи наповняться паломниками. Уявіть, п'ять таких залів, і це все займає площу три гектари. Це масштаби, яких не передати словами. І так щороку Рош га-Шана наближається, і сорок тисяч людей вже в дорозі до Умані.
שלום לכם מהעיר אומן, עשרה ימים לפני ראש השנה, חמישים אלף תיירים בדרך לעיר אומן. הכל, כל העיר מתחילה בהכנות לקראת ראש השנה. היום מתחיל להגיע כל הסחורות לעיר, שתייה, בשר, דגים, הכל, ירקות, הכל מתחיל להגיע לעיר אומן. אנחנו שמחים לקבל את כולם, אנחנו שמחים שאנשי אומן עוזרים לנו בזה, אם זה העירייה, אם זה התושבים, אם זה החנויות, כולם עוזרים לנו והכל יעבור בשלום.
А по скільки коло продаєте?
Колу по два долара.
По два долара. А щось беруть?
Да, беруть.
Так? Ага. А як загалом у вас відбувається цей бізнес тут?
Е, відбувається. Ценк. Відбувається дуже непогано виходить.
Угу.
Взагалі.
Загалом, скільки вже вдалося продати пляшок?
Пляшок е, около п'ятдесяти-шістдесяти баклажок.
Ого, тобто це по три долара.
Да.
Нормально, добряче. Підкажіть, будь ласка, а ось кросівки у вас е, про- е, беруть чи ні?
Кросівки тільки дивляться, але кажуть, що не оригінал, а на самом деле я торгую тільки оригіналом.
А скільки вони коштують?
п'ятдесят доларів.
п'ятдесят доларів ось ці кросівки, так? Ми бачимо, що тут є і Adidas, і інші фірми. Угу. А підкажіть, будь ласка, а те, що ви зараз ось тут торгуєте, ви ж за це платите певну якусь е, суму? Яку?
Ну, смотря за який квадрат. Е, за мій квадрат виходить двадцять тисяч гривень.
Ну, ось за ваш. Скільки?
двадцять тисяч гривень.
Це за добу чи за весь період?
За весь період.
двадцять тисяч гривень. А воно окупається чи ні?
Так, так, окупається.
Угу. Дякую вам дуже.
Новини Лайв приїхали на святкування юдейського нового року Рош Гашану в Умані. І просто зараз з вами хочу провести інспекцію вбиралень. Вони тут є безкоштовні, їх надає місто. І також ми бачимо, ось є дві кабінки, такі біотуалети. І що цікаво, тут написано туалет жіночий, туалет жіночий, але ось сюди прикріпили ось таку роздруківку. Давайте подивимося, кажуть, що після хасидів дуже брудно. Ну і ми з вами давайте туди завітаємо. Хочу наголосити, що дійсно я готувався до зовсім іншого, але дійсно ось тут є, я так розумію, у нас водичка. Чи вона вже закінчилася? Давайте з вами... Ні, водички тут вже немає. Як ми бачимо, туалетного паперу також немає. Якісь використані серветки, можливо, тут ні, тут також нічого немає. Хтось після себе залишив, можливо, це памперси, якісь серветки чомусь не кинули туди. Давайте ось іншу кабінку. А тут дійсно у нас ситуація не, не змінюється. Давайте подивимось, чи є у нас тут водичка. Водички, на жаль, тут немає. Серветок, туалетного паперу. А ні, ось є туалетний папер, тут один залишився. Ну тут бачимо, що дійсно е, трішечки бруднувато. Бачимо використані серветки, вони чомусь не саме у дірці, куди потрібно це робити, куди їх потрібно кидати. Також бачимо тут стаканчики для чаю, кави. І комусь так не сподобався лимончик, що він, покажіть, будь ласка, да, що він вирішив його на підлогу викинути. Також хочу наголосити на тому, що дійсно ось тут є вся інфраструктура, дуже багато поліції, ось вона тут на місці, дуже багато зведених загонів. Окрім цього, є спеціальні термінали, через які можна заплатити туристичний збір. Давайте подивимось поближче їх, дізнаємось, які загалом є функції. Тут в нас бачимо, що є колонка, через яку зараз читається молитва. Також ось ми бачимо, що тут є такі в нас термінали. Тут можна скористатися банком, тут є відповідні всі пристрої, сюди можна прикласти картку, сюди. Ну і, зокрема, давайте, не знаю, що тут, ось банківські послуги, а ось є платеж, платіж до бюджету. Платіж до бюджету, комунальні е, послуги, я так розумію, ось Умань. І можна тут заплатити все, що вам потрібно, навіть розподіл природного газу. Я перепрошую, а тут же ж можна за туристичний збір, так? А скільки зараз він? Що, що, що? тисяча вісімсот.